Друзі, всім привіт! Ну що, у нас сьогодні четвертий стейдж а, а, жовтневого курсу стрільби, який називається HOWL YOU DOIN? І а, він, як ви бачите, я до нього підготувався, як зміг. Ось це має бути форма даху, тобто така, таке спорядження, чи навіть не спорядження, а е, будь- конструкція. Це конструкція у формі даху будівлі, з якої я маю робити свої постріли. Ось. І е, я його зробив, е, з чого зміг, з якихось підручних засобів, як то кажуть, із гівна і палок, вибачте. Ось. Але він тримає мою вагу, е, він е, досить зручний. Побачимо, як це у мене вийде. Да? Отже, е, що у нас по сьогоднішньому стейджу? У нас по сьогоднішньому стейджу сто двадцять секунд. У нас буде один, два, три, чотири, п'ять, аж шість мішеней, які ми будемо стріляти від ближчої дистанції до дальньої дистанції. Ось. У нас єдина заборона: жодна частина рушниці, якогось спорядження чи тіла не повинна торкатись підлоги, коли почався час. Тобто я маю максимально бути знаходитись ось на цій штуці. Далі десять балів за кожне влучання, максимум сто двадцять балів е, можливих. Е, ми будемо стріляти дванадцять пострілів, тобто у мене буде сто відсотків заміна магазину. Стартове положення стоячи, рушниця піднята вгору, все спорядження ми тримаємо в руках. На початку сигналу ми маємо вибудувати своє положення на даху криші, да, rooftop, і цілити мішені від найближчої до дальньої, кожної по два постріли. Ось так. Тобто я е, зробив, як завжди, е, всі поправки на вітер і на відстань. Ось вніс їх на свою картку.
От так от. І тепер буду пробувати стріляти. А, також мені прийшов ось такий невеличкий мішок, який я чекав ще на минулому стейджі, але не вийшло. І сподіваюсь, на цьому стейджі він мені допоможе. Є ще, звісно, більші мішки, і я теж колись часом замовлю собі більший мішок, але він коштує там в три рази дорожче. Ось, але поки що спробуємо обійтись ось таким. Сподіваюсь, з ним стабільність мого положення буде кращою. Ну що, будемо пробувати. Вперед! До речі, хочу вам показати вживу, це якраз саме ось ця конструкція, яка називається K Y L, Know Your Limits, знай свої ліміти. Як ви бачите, ось ми маємо чотири гонги від найменшого до найбільшого. І ось саме <laughs> перший постріл має бути ось в такий ось гонг, у якого діаметр десь близько шести міліметрів. Це і є гонг одна четверта інча. Тобто на там сорока ярдах я маю влучити саме ось в таку штуку. Далі по завданню я маю влучати ось в такий гонг. У мене рука досить мала, це один інч. Да? Це десь приблизно два, два з половиною сантиметри. Потім півтора інча. Це десь до трьох сантиметрів. Потім я маю попасти в два з половиною, здається. Да, а, два з половиною. Це ось такий величенький, вже більш-менш, але відстань значно більша. сімдесят-вісімдесят п'ять ярдів. Да? І на сто ярдах ось такий гонг три інча. Ось так. Стрілець готовий? Готовий. Приготувались. Почали. Все, виставляємось. Не поспішаємо. Кладемо зброю. Так. Займаємо положення. Так. Трошечки швидше, мабуть, якось треба було б. Так, подушечка непогана. Злажу. Аба. Так. Так, зараз. Так, бачу. Отже, перша ціль. Постріл повз. Постріл повз, скоріш за все, друга.
Постріл влучання. Постріл повз. Третя. Постріл влучання. Постріл влучання. Четверта. Постріл влучання. Постріл влучання. П'ята. Постріл влучання. Постріл влучання. Да, не встиг. Як завжди, перша спроба завжди у мене не виходить. Довго готувався, незручно сидіти, не вибудував положення зручне для мішка, щоб було, щоб не хитало зброю. От перший постріл, це перші два, там де треба влучати в цю там шестиміліметрову мішень, ну це занадто, у мене зброю хитає і незручно. Далі просто не встиг. Довго підлаштовувався, щось падає, заважає. Я думаю, зараз я спробую ще раз і вийде набагато краще. Вперед. Так, спроба номер два. Стрілець готовий. Готовий. Приготувались. Почали. Є. Є. Поклали. Так. О. Блін. О. Постріл влучання. Це трохи легше зараз. Постріл, можливо, влучання. Друга ціль. Постріл влучання. Постріл влучання. Третя ціль. Постріл влучання. Постріл влучання. Четверта ціль. Тут промах.
Тут влучання. П'ята. Постріл влучання. Постріл влучання. Зміна. Швиденько. Постріл влучання. Постріл влучання. І шість секунд. <laughs> Як не дивно, найбільше втомились у мене пальці на ногах, тому що в такому положенні я просто отут внизу тримаюсь пальцями і, чесно кажучи, більше зосереджений не на тому, як влучити, а на тому просто, як не впасти е, з цього даху імпровізованого, тому що пальці ніг просто втомлюються дуже сильно. Хтось, я бачив, навіть лягає боком. Можна спробувати якесь таке положення, але просто, ну, він у мене замаленький, да? Типу такого, ось так ще спробувати. О! До речі, слухайте, оце шикарне положення. Ось так непогано. З цим мішком шикарний мішок. Зараз він мені дуже е, подобається. Він, зброя стоїть, нікуди нічого не хитається. Я відчуваю себе. Блін, ви скоро будете це бачити. Набагато стабільніше положення. Я зараз спробую ще ось так. От в такому положенні я зараз не торкаюсь підлоги. Дуже зручно. І мішок чудово підтримує приклад. Клас. Надо спроб... Треба спробувати ще раз. Стрілець готовий? Готовий. Приготувались. Почали. Довга підготовка, але це того вартує. Якщо йде задача влучити. Постріл влучання. Постріл влучання. Друга. Постріл влучання.
Постріл влучання. Третя. Постріл влучання. Постріл влучання. Четверта. Постріл влучання. Постріл влучання. П'ята. Постріл влучання. Постріл влучання. Зміна. Сидим, сидим. Постріл влучання. Постріл влучання. Ще й десять секунд. Хух. Клас, цього положення мені сподобалось набагато більше. Чудовий мішок. Е, трошечки я ніби спускався в кінці, спадав. Але я бачив, що на таких стейджах роблять для ніг такі підставочки, щоб опиратись ногами. І тоді взагалі проблем немає. Не поспішаючи, поклав гвинтівочку, вклався, поставив приклад на мішок, трошечки десь піджав ліктям. І навіть оцю малесеньку мішень шість міліметрів реально влучити. Тим паче, якщо це там сорок ярдів, це приблизно там тридцять п'ять метрів. Це не так далеко, в принципі, це все можливо. Так що на цьому цей стейдж завершений. Друзі, дякую всім, хто дивиться, хто підписується, хто коментує, хто ставить вподобайки, пише якісь шалені коментарі. Вдалих вам пострілів і побачимось ми вже не на, на наступному стейджі, тому що я не зможу його зробити, тому що в мене немає спорядження підходящого, на жаль, для п'ятого стейджу. Ви зараз побачите його в себе на екрані, але в мене немає цієї конструкції, робити її досить затратно і не зрозуміло, де її розміщувати, тому що просто залишити в гаражі можна, але на полігон її потім не вивезеш, на жаль. Ось, тому п'ятий стейдж я не зможу вам показати. Але я сподіваюся, що, і я так собі планую, що ось я на початку місяця знімаю всі стейджі тренування ось так, а потім десь в другій половині місяця я планую їхати на полігон і знімати вже е, ті стейджі, які я зможу зняти на полігоні. Звичайно, тащити з собою оце все на полігон не будеш, ось, але якісь там їжака розкрутити, бочку навіть ту ж саму взяти і так далі. Я це, я думаю, зможу. І буду якісь стейджі намагатись зніматись на полігонах. Так що, дасть Бог, буде гарна погода. І я виберу якийсь вихідний день і поїду, постріляю, познімаю вам уже в реальному вигляді. І сподіваюсь, я буду влучати лише, не лише на словах, але й попадати в, в гонги. Все, дякую вам всім і па-па-па-па.